Всім привіт! Компанія МОТТОР. Сьогодні знімаємо для вас новиночку. Це ДТЗ 244 модель, вже без всяких там п'ятерок. Оновлена модель, вже 25-го року зборки. Модель називатися тепер буде 244, 354, 404 і 504. Вони поприбирали ці зайві літери, якщо пам'ятаєте, була модель там 52, 44, 53, 54 і так далі. Ось. В принципі, це можна сказати той самий трактор, але з деякими відозмінами. Зараз я вам про них конкретно так підрозкажу. Значить, дивіться, по-перше, у нас збільшилась вага передня, тут 80 кг зараз замість 44. Збільшили передній редуктор, тобто передній міст у вас іде більш посилений. Це просили люди, щоб ставити погрузчика сюди. Широкий капот, який закриває повністю весь простір, він цільний. Тобто все з металу, все класно тримається, фари леди стоять, як має бути. Колеса. Колеса тут з розборними дисками, вже йде 28, 11,2 на 28 резина, передня 7,5 на 16. Диск, до речі, не розборний. Зверніть увагу, що на 244-х, як і було раніше, немає додаткових грузів. Сидіння Крамер поставили. В принципі, зараз воно майже усюди стоїть. Реверс. Залишили трьохступенчату коробку, 3 плюс 3 передачі і 3 діапазони передач. Тобто 9 передач вперед, 9 передач назад. Гідравліка працює в примусовому типі, тому що тут уже... А, стоп, ні, на 244-х, вибачаюсь. Гідравліка не примусова, стандартна стоїть ще. На 354-му моделі я знаю, що вже йде примусова, тому що там модифікація йде з виносними циліндрами. Тут ще цього немає. Два гідровихода, довгі клешні. До речі, мені не подобається оцей от момент. Просто от сварний шов на стику, там, де якраз яблуко наварене. Ну, це от халтура, чесно вам сказати, це халтура. Мені здається, що може воно і буде тримати до 400 кг, але якщо щось нормально вчепити, може і вирвати. ДТЗ, оце немножко халтура. Так, тут у нас вже збільшили на дві швидкості, поставили вал відбору 6-шліцевий, тепер 540 і 760 обертів. Також є причіпний, він з регулюваннями, можна виставити в бок або по центру. Широке крило, тут пластикову частину бризговика зробили. Стандартні, як і були, галогенки, поворотники і стопорі, стандартне освітлення. Рівна повністю підлога, вже без виступів, без нічого. Педальки не підвісні, звичайні. Я так розумію, що це у нас відчиняється капот звідти. Не буду зараз дергати, бо, блін, затече вода, зараз дощок пройшов. Ручний газ.
Основна куліса коробки. Там реверс біля керма, то що показував, виставляються діапазони передач, блокування диференціалу, і там у нас під'єднання переднього приводу. Є навіть отакий невеличкий, я не знаю, правда, для чого, я не знаю, тараньку туди запхати щось, чи сухарики покласти ззаду. Ззаду трактора отака от органайзер. Обично збоку кладуть, ну тут вирішили, чому б і ні, ззаду зробимо. І що не може не радувати, додаткові ліхтарі, освітлення тепер багато. Тобто вони дублюючі йдуть з двох боків, бачите? У них дублюються і поворотники, які тут, по суті, відсутні, і фари додаткові вмикаються. Фари тут присутні. Отакий от тракторець. На сьогоднішній день ця модель коштує 7500 доларів. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Ці трактори йдуть з гарантією 3 роки, доставка безкоштовна, з повним пакетом документів. Зацікавило? Набирайте, привеземо.